Мавікісти у нас е, несуть бойове чергування е, на перед- е, на передовій, і досить добре це в них виходить. А от, е, кожен день нам дає виклик. Е, При вільному, при вільному часу ми відпрацьовуємо бойові навчання, зокрема скиди. Дуже важливо е, трапити прямо в ціль е, з першого разу. Також використовуємо реби, е, реби для того, щоб пілот, пілот обходив реби в навчаннях. Навчаємо так, щоб пілот чувствував сам дрон. От, керування дроном. У ці моменти, якщо пілот е, повністю у нього відшліфовано, е, на сто відсотків він е, може нести е, бойове чергування е, і вражувати е, піхоту.
Ставиться в. Витягується чека. Ставиться хрестик. Витягується чека. Береться чека, показується бортовому пілоту, перевіряються всі. Борт готовий і на вихід. Небо.
Висота вісімдесят метрів, зараз буде відпрацьований скид. Пілот той, що скидає, говорить скид.
Кит! Ай-яй-яй-яй-яй. Хуєть. Я сподіваюся, це було прям в голову.
Які навички, наприклад, потрібні, крім пілотування, суто управління дроном?
Холодний розум.
Не розглядаємо варіантів, що буде.
Да. Думаю, що він.
І гаряча кава.
Пілот сам не тільки літає, є ще другий номер у нього штурман. Зразу е, може е, дешифрувати інформацію, тобі ж побачено те, що він бачить, він зразу це е, доповідає. От. І говорить точні координати, де ця ціль знаходиться, щоб її зразу ж вразити.
Ну, в оригіналі ми тут отрабатуємо деякі моменти, які ми там бачимо, що у нас трохи хромає. Тільки там це небезпечніше, тому що там оця штучка може вальнути.
Да. А тут можна попробувати більше.
Новоприбулі мавікісти, вони спочатку у нас практикуються, заходячи на позицію, дивляться, як вже опитні пілоти все це роблять. <clears throat> От, вони їм пояснюють, якби два виходи у них йдуть як практикантські, да? Хлопці вникають в саму ауру бойову. От, тому що тільки що пілот зайшов і одразу йому дали пульт, в нього є мандраж, це нормально, страшно, це нормально. От, і за цього тоді робляться дитячі помилки, там не забіндив е, дрон, от, е, чи ще щось. Е. Якщо людина дружить з паяльником, якщо людина любить літати і хоче працювати, це, можна сказати, навіть не п'ятдесят відсотків, це сімдесят відсотків залога того, що це буде добрий пілот.
Помста за білого.
Помста за білого, да.
Щоб кожен з них пам'ятав. Хто тут хазяїн. Наберіть, суки, насіння по кишеням.